Повідомити, що я, як голова Рівненської обласної державної адміністрації та семеро голів районних державних адміністрацій, а саме Юрій Олексійчук, Острозька РДА, Ярослав Калька, Гощанська РДА, Володимир Кондик, Радивилівська РДА, Олексій Бучинський, Рівненська районна державна адміністрація, Олександр Бухало, Здолбунівська районна державна адміністрація та Юрій Кузнюк, Костопільська районна державна адміністрація і Володимир Савонік, Володимирецька районна державна адміністрація. Ми написали заяви на звільнення. Хочу сказати, що на ці посади ми прийшли у березні після трагічних подій на Майдані. Був надзвичайно складний період історії нашої держави, і потрібно було, щоб хтось взяв відповідальність на себе за подальший розвиток області. Ми були делеговані на ці посади Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». І на сьогодні ситуація змінилася. У Верховній Раді створюється нова коаліція, і інші люди тепер беруть відповідальність на себе. Хочу сказати, що нам дістався, напевно, найскладніший період в історії України. Але я вважаю, що ми з честю його пройшли.